Кращі працівники державного підприємства «Бродівський лісгосп», керівництво підприємства, ветерани праці і пенсіонери зібрались на святкові збори з нагоди Дня працівників лісу в актовій залі підшефної Бродівської загальноосвітньої школи номер чотири. З чим підійшли до свята, які досягнення у роботі, які новації чекають на працівників – ось теми святкового виступу керівництва підприємства.
От ми, підводячи підсумки, нібито ще рік не закінчився, але вже можна сказати, рік наближається до кінця. Він видався у нас нелегким, як і в природно-економічному, в природному відношенні, так і в економічному. Ми самі знаємо, які нас зимою сніги спіткали, весною посуха, от, що значно затруднило нашу роботу, наші лісокультурні роботи. Але незважаючи на всі ці проблеми, ми з вами з честю виконали всі наші завдання, які були перед нами поставлені. Ми досягнули навіть більшого, ніж за минулий рік, який був в цьому відношенні більш кращий, як в економічному плані, так і в природному. Але ми змогли в такий тяжкий час виконати поставлені перед нами задачі і виконати ті завдання, які перед нами стояли. Так, за вісім місяців цього року було заготовлено від всіх видів рубок п'ятдесят дев'ять тисяч триста один кубометр деревини і вивезено п'ятдесят три тисячі триста дев'яносто дев'ять кубічних метрів деревини. Посаджено вісімдесят дев'ять гектарів лісових культур. Ну, це тільки за весну посаджено, а ще основна у нас робота попереду. В жовтні почнеться осіння лісокультурна кампанія, і я думаю, що також ми все зробимо, щоб виконати поставлені перед нашими завдання виростити ліс. Зроблено догляд на площі чотириста два гектари. Перероблено тридцять три тисячі сімсот п'ятдесят п'ять кубометрів лісопродукції на нашому лісозаводі, і від чого отримали сімнадцять мільйонів двісті вісім тисяч гривень. А всього за вісім місяців реалізовано продукції на двадцять шість мільйонів триста тридцять чотири тисячі. Середня зарплата по нашому лісгоспу станом за вісім місяців склала три тисячі вісімдесят одна гривня. Ну, як ви всі знаєте, ми в цьому році побудували торговий павільйон «Лісовичок», також вклали туди гроші. Будуємо дороги сім і чотири десятих кілометри.
Це також десь п'ятсот двадцять тисяч гривень іде на будівництво. Впроваджено в цьому році повністю електронний облік деревини, що поставило нас програмою, державною програмою. І думаю, що і надалі ми будемо так працювати і виконувати всі поставлені перед нами завдання. У нас гарний працьовитий колектив, який може виконати всі поставлені перед нами задачі, справитись з усіма труднощами. І я вам, вам, нам бажаю всім цей святковий день, щоб ми йшли вперед, не зупинялися на досягнутому, щоб нам трошки везло, було легше працювати. Всім щастя, здоров'я, успіху, благополуччя, чистого неба, всього самого кращого.
Серед цьогорічних нагород є і найвищого гатунку. Так, почесний знак Державного агентства лісових ресурсів України за двадцятиріччя бездоганної служби у лісовій охороні отримав Олександр Волянюк. А подяка цього ж агентства була вручена лісничому Лагодівського лісництва Володимирові Парійчуку, з чим колег радо вітали присутні у залі лісівники. Низка працівників під урочисті звуки духового оркестру отримала почесні грамоти Львівського обласного управління лісового і мисливського господарства. Святкові збори працівників організувала адміністрація підприємства спільно з профспілковим комітетом, тож кожному нагородженому до квітки додавали і приємну дрібничку – конверт із премією. Не обійшли у цей день увагою робітників жодного підрозділу підприємства, яке на сьогодні є одним з найбільших у районі. п'ятсот двадцять один працівник, котрий виконують виробничі завдання. Бажаючих працювати саме у Бродівському лісгоспі значно більше, аніж дозволяють наявні робочі місця. Втім, Бродівський лісгосп не та організація, де є багато довгопрацюючих пенсіонерів. Робота важка фізично, а на деяких видах робіт, зокрема лісозаготівлях, є ще й вікові обмеження. Тому тих, хто в строю лісівників уже багато років, тут поважають і переймають досвід, а в день свята вшановують. Святковий наказ про преміювання лісівників грошовими преміями зачитала головний економіст підприємства Ніна Сірко. Найперше були названі ветерани праці, зокрема тракторист Володимир Баран та верстатниця лісозаводу Ніна Пономаренко, котрі віддали свої найкращі роки цьому підприємству. За плечима у кожного з них по сорок років роботи. Не забули і про тих, хто заклав основу для доброї роботи і стабільності – пенсіонерів. Щороку по декілька колишніх працівників отримують грошові премії.
Шість лісництв, лісозавод, нижній склад, автоколона, їдальня і мозок, контора лісгоспу, немов різні, але взаємодоповнюючі частини єдиного живого організму. Основними завданнями, за словами головного лісничого Олега Потьомкіна, для них є створення, вирощування та збереження лісу. Так, лише у цьому році вже більше чотирьох мільйонів гривень вкладено державним підприємством «Бродівський лісгосп» у створення нових лісових насаджень та догляд за ними. Не отримуючи вже п'ять років жодної копійки від держави, у чиїй власності перебуває підприємство, воно є ще й одним з найбільших платників податків у районі. А от щодо залучення інвестицій втішного мало. Своїх коштів на нові виробничі лінії немає, а інвестор прагне вкладати гроші у свою приватну власність. Тому і розширення виробничих потужностей, і створення нових робочих місць, і освоєння нових ринків – усе це лише мрії. Втім, підприємство хоч і з труднощами, пов'язаними із фінансовою ситуацією у державі, але тримається на рівні. Завдяки працьовитим рукам, чесним помислам і розумному плануванню роботи та використанню зароблених коштів. Підприємство вкладає гроші не лише у свій розвиток, а й підтримує різні соціальні потреби району. На завершення свята юні таланти, учасники художньої самодіяльності Бродівської загальноосвітньої школи номер чотири подарували своїм шефам святковий концерт, чим створили чудовий настрій не лише продовжити святкування, а й ще з більшим завзяттям вже наступного робочого дня взятися до роботи.
Бажаємо щастя і достатку, в житті лиш злагоди й порядку, в роботі успіхів, терпіння, у справах вічного горіння, в сім'ї любові і добра, щоб доля щедрою, прихильною для вас була. На многії літа!
На многії літа!